Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також хотів би сказати і подякувати спонсорам даного каналу. Дякую за те, що ви підтримуєте фінансово, тримаючи цей канал на плаву, скажімо так. Приходячи на стріми, кидаючи донати, ну або ж оформлюючи спонсорство на стрімах або вне стрімів. Дякую вам величезно за вашу підтримку. Обійняв, припідняв, поцьомав. Сьогодні ми з вами поговоримо про трансляції Blitz Diamond Cup. Але перед цим не забудь обов'язково вподобаєчку протиснути, авансову, звісно ж, бо вдруг не сподобається, то ти можеш відтиснути її потім. Коротше, починаються трансляції. Як я розумію, починаються вони з дев'ятнадцятого, ну зараз ми про це все поговоримо. Хотів би одразу сказати, що я в описі під цим відео також в закріпленому коментарі залишу телеграм-канал свій, в якому ми щоденно постимо новини, якщо вони, звісно, є, по грі wot Blitz. Також одна із цих новин – це ось ці трансляції, щоб ви їх не пропустили. За п'ятнадцять, там, за півгодини або за п'ятнадцять хвилин до початку трансляції дані дописи будуть робитися з посиланням на трансляцію, щоб ви не пропустили. Тому можете підписатися, посилання ж залишу в описі. Також там проходить у нас кожен місяць розіграш на десятий рівень, в основному він триває десь тиждень-півтора тижня, тому залітайте. Зараз він уже пройшов, тобто вже чекаємо наступного, наступного місяця і буде в наступному місяці. Якось так. Ну і давайте почнемо. Онлайн-чемпіонат Blitz Diamond Cup ось ось розпочнеться. Приготуйтесь до заслужених оплесків і уважно слідкуй за полем бою. Адже найсильніші команди сезону зіштовхнуться саме там, і не забувай про нагороди, а їх буде чимало. Серед них ресурси, предмети кастомізації і потужний PUDEL. Е? Як вам так? Потужний PUDEL. Потуги, правильно, від слова потуги, да. <laughs> Ну, не знаю, спірна машинка насправді. Єдине, що тут файне, це те, що він колекційний і все. І ви отримаєте компенсацію тисяча сімсот п'ятдесят золота. Переходь на офіційний сайт, переглядай бої турніру наживо і отримай нагороди саме на офсайті. Тобто YouTube не канає, там ще десь не канає. Тільки ви приходите на офіційний сайт, на офіційному сайті є ці трансляції, переглядаєте, там треба авторизуватися. Ви авторизуєтеся і таким чином вам нараховуються на ваш аккаунт нагороди. Там вони в основному приходять за дві години перегляду, приходять вони в основному потім після, е, після, мабуть, через годину вони приходять, скоріш за все. Якось так. А, Ну, коротше, це зрозуміло. Наступна трансляція двадцятого вересня. Час початку трансляції. Прийшли до самого цікавого. двадцятого вересня, тобто у нас з вами сьогодні, я подивлюсь, що у нас сьогодні. У нас сьогодні не показує середа сімнадцяте. Так ось це виходить е, вісімнадцяте, це чекайте, середа сьогодні, правильно? Да, середа. Тобто виходить, що е, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте в суботу починається перегляд. І дивіться, як цікаво, Європа двадцятого вересня о п'ятій ранку за Києвом. Чесно, ну, от, кажу, відриваючи від серця, я, я мастив прокидатися о п'ятій ранку для того, аби зібрати по частинам того PUDEL. Потужного, забув сказати. Потужного PUDEL. Е, тому, типу, звісно, ви, ну, типу, вирішуйте самі, чи вартує він того, чи вартують там оці сірі бустери, чи там бустери золота два, які ви, ви отримаєте. Чи буде воно того вартувати, чи виб'єте ви. Ну, коротше, я в цьому, чесно, не бачу сенсу. Ладно, якщо би це було ще ввечері, коли ти просто поміж справами можеш ти кинути отак телефон, і хай собі воно там працює, а ти займаєшся якимись іншими справами. Це одне. Але прокидатися навмисно о п'ятій ранку за такі нагороди, не знаю. Спірне питання, я нікого не засуджую, нічого не кажу, а я говорю свою думку саме про себе. Я б навряд чи вставав би заради таких нагород, але вирішуйте самі. Е, Європа двадцятого вересня, п'ята ранку. Тобто з п'ятниці на суботу, поняли, в суботу виходить зранку. Е, потім наступне, двадцять перше вересня. Це виходить у нас з суботи на неділю. Е, в неділю у нас о п'ятій ранку, також о п'ятій ранку будуть перегляд, за які будуть давати нагороди. Про нагороди ми зараз дійдемо, все вам розповім. Е, я хоч запис вмикнув, вмикнув запис. Бо я тут так файно розказую і думаю такий, та, ну це ж кажу, даремно все буде. Е, так, Blitz Diamond Cup APAC, е, двадцять друге вересня. Тобто вони, дивіться, прямо аж підряд. Чотири дні підряд. Європа о другій нуль нуль за Києвом. Ну, ось оце можна поставити. Ну, ось оце можна поставити. Ти кинув собі телефон та й цей. Та хай воно собі там переглядається. двадцять друге вересня, Європа, друга, друга дня. двадцять третє вересня, тобто це в нас вівторок, е, теж друга дня. двадцять друге це понеділок, двадцять третє вівторок.
Правильно ж, я думаю, да? Треба зараз зайти глянути в календарик, чи правильно я оце розказую, бо я, можливо, неправильно розказую щось. Е, да, я неправильно розказую. Виходить, що е, з двадцятого вересня це виходить у нас... Е, хоча ні, чого, все правильно. двадцять перша неділя, двадцять друге понеділок, двадцять третє вересня. Все правильно, все, що я себе кажу, це в оману ввожу. Далі, Blitz Diamond Cup двадцять шосте вересня. двадцять шосте вересня це в нас п'ятниця. І в п'ятницю о двадцятій нуль нуль буде наступний перегляд. Тобто нам дають фори, скільки тут дають? Три дні виходить. Три дні відпочити і потім можна знову. двадцять сьоме вересня, Європа, двадцята нуль нуль, наступний день теж буде перегляд. М-м, головна умова, щоб їх отримати, переглядай трансляції на офіційному веб-сайті. Посилання на мобільний сайт можна знайти в спеціальній статті або на телеграм-каналі Daddy два крапка нуль. Як отримати нагороди за перегляд трансляції? Все легко. Переглядай матчі на офіційному сайті, перший день будь-якого турніру. Перший день, тобто це двадцяте вересня в нас. двадцяте вересня, двадцять друге вересня, двадцять шосте вересня. Один контейнер Blitz Diamond Cup за кожні двадцять хвилин перегляду. Упродовж трансляції можна отримати до восьми контейнерів. Другий день будь-якого турніру, тобто це двадцять перше, двадцять третє, двадцять сьоме. Один контейнер Blitz Diamond Cup за кожні дванадцять хвилин перегляду. Упродовж трансляції можна отримати до тринадцяти контів. Тобто мене, як гравця, який грає вже дев'ять років в цю гру, змущає один, один моментик. Дуже дофіга контейнерів дають за перегляд однієї трансляції. Що означає, що да, ви гарантовано зберете, можливо, танк е, за всі перегляд за всіх трансляцій. Ніхто не каже, що ви за... Ну, там, може комусь попре, але там, мені здається, навряд чи. Там треба буде всі трансляції подивитися, щоб все зібрати. Дуже багато контів дають. Тобто, в основному за трансляцію, я пам'ятаю, нам давали до двадцяти п'яти контів, тобто це коли там було багато нагород, були восьмі рівні, можна було колекційки отримати якісь, ну і, коротше, непогану компенсу. Зараз же, дивіться, за перший день ви можете по факту за перший, другий день фарманути, прикинь, уже фарманути двадцять, скільки? двадцять один конт. Тобто за весь час трансляції ви можете фарманути більше сорока контів. Ну, капець. Тобто це, ну, нам говорить про те, що нагороди в даних контах такі собі, тому що якби нагороди були прям імба, контів було би набагато менше. Це факт. Тому це такий момент. Звісно, вирішувати вам, дивіться самі. Другий день трансляції, по-моєму, вона йде довше, тобто якщо перша йде там дві години, то ця буде йти три години десь, плюс-мінус. Якщо я не помиляюся, можливо і дві.
Кожен містить частину фону профілю, бустери, частини сертифіката на PUDEL, випадковий предмет кастомізації, присвячений одній з команд учасників. Всього є дванадцять колекційних предметів, по одному для всіх чотирьох команд із Північної Америки, Азії та Європи. Додай до колекції сети з цих предметів задля додаткових нагород. Збери всі чотири різні колекційні предмети, всі чотири різні колекційні предмети, тобто кожного по чотири, як я розумію. Ви уявіть собі. Натхнені командами учасників турнірів і отримують чотири, чотири рідкісні аватари з логотипами цих команд. Ну, типу, нащо мені когось, ну, я не знаю, тут, тут навіть є тут українська команда, я тут українську команду не бачу. Ну, типу, якби там якась українська команда була, я б, може б ще, ну, подумав би. Ну, нащо мені якась європейська команда, нащо мені аватар його ставити? Ну, воно ж не прикольно. Не знаю. З... Збери всі чотири колекції за зробіно, за збір усіх дванадцяти колекційних предметів. Тебе чекає набір акцій Blitz Diamond Cup. Примітка: однакові колекційні предмети можна перетворювати на уламки. Всі колекційні предмети, прикинь, потієте, відкриваєте, а вам потім на уламки треба обмінювати. Предмети зникнуть без компенсації після закінчення турніру. Квест Blitz Diamond Cup буде квестик, який прилетів, до речі, вже в грі. З сімнадцятого до двадцять п'ятого вересня зайти в гру, виконує особливий квест і хапає аватар та контейнери Blitz Diamond Cup в нагороду. Ну, е- в квесті треба зробити вісімнадцять перемог. вісімнадцять перемог ви робите, отримуєте аватар і два конта. Що в конті? Контейнер Blitz Diamond Cup містить чотири гарантовані нагороди. Один випадковий колекційний предмет, присвячений командам-учасникам турніру. Одна частина фона профілю, три частини сертифіката на PUDEL. Три частини, тобто вам треба відкрити тридцять контів, аби зібрати даний танк. Збери сто частин сертифіката і отримай гарантовано танк. Якщо в тебе вже є ця техніка, то натомість матимеш тисячу сімсот п'ятдесят золота як компенсацію. Три рідкісні бустери, контейнер Blitz Diamond Cup може містити додаткові нагороди. Змінився десять відсотків сертифікат на камуфляж срібний барс, по-моєму, на взводі, сталевий охоронець або найкращий друг людини. От срібний барс, не знаю, чи це реально камо новий, чи старий, треба зайти буде в гру. Зараз зайдемо в гру і подивимося, що там в конті на вигляд. Ну, типу, бо можна ж уже подивитися. Так, зайшов я в гру, аби показати вам сам квестик. Тобто ось як виглядає аватар, ось як виглядають контейнери, що саме в контейнерах три частини сертифіката, ось предмети, кожного треба зібрати, якщо я не помиляюся, по чотири штуки нам сказали. Е- І ось, якщо я не помиляюсь, фон профіля, да? Да.
Е, відсоток випадіння. Частина гарантовано падає. Е, все інше вісім тридцять три колекційні предмети. Е, і по два відсотки там і так далі бустери. Ну, бустери гарантовано будуть падати, частина фон профілю падає теж гарантовано. Е, якось так воно виглядає. Е, моя думка, якщо вона вас, звісно, цікавить, типу, чи варто взагалі дивитися, чи варто це робити, дивіться, все залежить саме від вашого часу. Якщо у вас є час, є сили, є бажання, щоб забрати потужного PUDEL, то тоді ви можете, в принципі, вставати і дивитися. Ну, як вставати і дивитися? Ви можете поставити просто і далі спати. Це не проблема. Так робили, я так робив теж. Типу, як варіант, можете так робити, як хочете. Я вам не рекомендую, як робити, робіть як хочете. Але я кажу за те, що можливість забрати, типу, в такому випадку, ну, як хочете, можете забрати. Якщо вам, у вас є бажання. Якщо бажання немає, то можете не дивитися. Насправді, для себе, особисто для себе, я бачу тільки е, двадцять третє, ой, двадцять друге, двадцять третє вересня. Друга година, де можна просто телефон кинути, собі займаєшся справами, і він дивить, ну і там паралельно щось воно балакає. І восьма вечора, в принципі, це такі, така година, де можна просто кинути, воно тобі не заважає, воно тобі не створює ніяких проблем, дискомфорту, е, і тобі не, не треба заради цього вставати, щоб це зробити. Тобто. Тоді, да, в принципі, можна. Але я ж кажу, типу, нагороди не настільки прям файні, типу, тридцять контів відкрити, аби забрати PUDEL. Не знаю. Ну, коротше, дивіться самі. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі. Не забудьте за вподобайку.